Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Я вам сьогодні багато показав BMW, які до нас приїхали в Клайпеду, дістали їх сьогодні з контейнера, і М240, і X3, і X5. Але в Кривому Розі у нас в роботі ось така гарна Audi є також. Ми любимо цей бренд, як ви знаєте, не забуваємо привозити і такі автомобілі відновлювати для наших клієнтів під ключ. І сьогодні ось ця А4, B9 кузов, Restyle, 2020 рік, комплектація Premium Plus. Забрали автомобіль з рихтовки малярки, вже зробили по ній перевірку схід-розвал. Там у нас все добре. Попереду нас чекає велике ТО по автомобілю. І будемо готувати її до передачі власнику, робити хімчистку, робити поліровочку. Ось така класна, красива, гарна автівочка. Поставили сюди неоригінальний, правда, що бампер RS стиль. Виглядає гармонічно і гарно. Мені принаймні дуже подобається. Ось така вона чорна на чорному. Красива, стильна, молодіжна машинка. Скоро буде передаватись нашому клієнту. Безпека автомобіля була ціла, тому це пришвидшує терміни відновлення. Нічого тут не крутилось, нічого не розбиралось. Ось такі спортивні сідушки з виїжджаючою підтримкою, цифровий кокпіт і, коротше кажучи, ось такий гарний, красивий седанчик на повному приводі, звісно. Audi має бути саме на повному приводі Quattro. Чекайте, скоро побачите її вже готову, красиву, відполіровану і гарну в наших наступних сторіс. Я думаю, десь через тиждень, можливо, трішки раніше, а можливо, трішки пізніше. Тому, друзі, чекайте, слідкуйте і підпишіться, якщо ще не підписані.